Питає, перш за все, яка ця думка проходить через всю статтю
שעוברת בכל המאמר וצריך ללמוד אותנו?
איך אנחנו מגלים דרך כל המאמר שיש כוח אחד שהוא מוליך אותנו,
і треба її зберігати. Рав, як ми розкриваємо через всю статтю, що є єдина сила, яка веде нас,
ואנחנו צריכים בהכרה
і ми повинні свідомо,
כמה שיותר,
якомога більше свідомо, навіть в повній свідомості, досконалій, так, іти за нею і увесь час, щоб увесь час розкривати її, так, і піднімати її над собою в всьому плані, і допомагати їй, тримаємося за неї.
אפילו הכרה שלמה אולי, ללכת אחריו, שכל הזמן אנחנו מגלים אותו, מחזירים אותו, ובהתאם לזה אוחזים בו, וכך יוצאים מהמצרים.
І так виходимо з Єгипту.
זה מה? זה הבורא הולך ומתגלה לנו, ואנחנו ללכת.
Питає, що це? Творець розкриється нам, Рав, Творець розкривається в декількох його діях, начебто це різні дії він робить, так?
הבורא מתגלה בכמה העבודות שלו, כאילו שזה עבודות שונות. כאן פעם כנגד היצר הרע, פעם כנגד
Іноді проти злого начала, а колись
המחשבות זרות.
інші, чужі думки з'являються.
וכך אנחנו לאט לאט מגיעים למצב שאנחנו כבר מבינים
І так ми потроху приходимо до стану, коли ми вже розуміємо,
באיזה צורה הבורא צריך להתגלות לפנינו.
в якій формі Творець повинен розкритися перед нами.
כשמגיעים לזה, אז כבר
Коли приходимо до цього, тоді вже
מגלים אותו
розкриваємо його,
ואוחזים בו
тримаємося за нього
והולכים אחריו.
і йдемо за ним.
אז העבודה שלנו לגלות את כוח הבורא, את כוח אין עוד מלבדו,
Питає, так наша робота розкрити силу Творця, силу
כן.
בצורה,
того, що нема нікого крім нього, в кожній дії, в кожному його явленні, так, а як розкрити його?
כל פעולה, כל תצוגה שלו, כזאת או אחרת. איך לזהות אותו אבל? לדעת שעכשיו הוא מתראה בצורה כזאת או מתראה בצורה אחרת.
Іноді ви кажете самі, що він показується і так, іноді показується інакше, іноді в роботі, іноді в
פעם זה דרך העבודה, פעם דרך הציפייה מהשכר, כאילו הוא כל פעם בצורה אחרת.
כן.
оплаті за роботу і так далі.
אז איך לגלות אותו כל פעם?
Щоразу в іншій формі.
איך אני לא יכול לגלות לך
Так каже Рав. Так як розкривати його кожен раз? Рав, ну я тобі не можу, каже Рав,
את התנאי הזה.
розкрити цю умову.
אלא אתה צריך לדעת שהוא נמצא לפניך והוא מוליך אותך בדרך,
Ти повинен знати, що він перед тобою, і він веде тебе цією дорогою.
לאורך כל הדרך, ואתה צריך
Так, усі, так, цим шляхом впродовж його всього.
בידיעה הזאת לקשור אותו למאמר,
І ти повинен це усвідомлення зв'язати з ним і зв'язати з цією статтею.
ששם זה רבש או בעל הסולם
І там Рабаш або Бааль-Сулам
מגלים לך
розкривають тобі
אופני התגלות של הבורא
форми або типи розкриття Творця
כלפי התלמיד.
по відношенню до учня.
וכך זה נראה.
І так це так розкриває.
מי נותן כוח?